Сьогодні ми також працюємо удвох. Група компанії FAUST вас вітає. Вивчаємо сьогодні технологію YouTube Shorts. От YouTube. І автору цього відео, він нам заявляє, що якщо знімати однохвилинні відео, то можна буде набрати багато підписників. Ну, не заробиш багато грошей, там $7, як він обіцяє, але підписників можна буде зібрати багато. Проведемо цей творчий експеримент.